Альбом для фотографій для хлопчика. Розмір альбому двадцять один на двадцять один сантиметр. Тверда поліграфічна обкладинка з книжковою ламінацією. В альбомі сімнадцять розворотів, тридцять чотири сторінки. Сторінки тверді, розворот сто вісімдесят градусів. Наша історія в очікуванні тебе, в очікуванні, У З Д, перше фото, ти народився, твої батьки, виписка з пологового, ти солодко спиш, ти купаєшся, ти сидиш, ти зростаєш, ти повзаєш, твої зубки, Новий рік, хрещення, тобі один місяць, тобі два місяці, тобі три місяці, тобі чотири місяці, тобі п'ять місяців, тобі шість місяців, тобі сім місяців, тобі вісім місяців, тобі дев'ять місяців, тобі десять місяців, тобі одинадцять місяців, тобі виповнився один рочок. Твій день народження, твої перші кроки, твої досягнення, твій словничок, перша подорож, твої досягнення. В комплекті до альбому йде клей-олівець, кулькова ручка і невеличкі рекомендації щодо використання альбому. Можливе розташування фото в альбомі. Фото десять на п'ятнадцять, як вертикально, так і горизонтально. Фото дев'ять на тринадцять, дві штучки вертикально або горизонтально. Фото дев'ять на тринадцять і два фото сім з половиною на десять сантиметрів. Це фото десять на п'ятнадцять, на якому надруковано два зображення і розрізано навпіл. Окремо до альбому в такій же тематиці можна придбати картки для щомісячної фотосесії і скриньку «Матусині скарби».